Ситуацію з відкритою каналізацією у Гіркій Полонці ніхто так і не вирішує. Ще в п'ятницю перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад знайшов ще одну можливу причину смороду, але він повноважень на території села не має, а місцеві чиновники вдають, що проблеми не бачать.
Гидкою смердючою річкою розтеклися стоки через відкриту каналізацію у Гіркій Полонці. Саме вона може бути ще однією причиною нестерпного смороду, який часто накриває Луцьк. Ще в п'ятницю надвечір заступник Луцького міського голови Григорій Недопад виявив відкритий люк та смердючу рідину, яка звідти витікала. На території колишнього підприємства «Сільгосптехніка», що просто під Луцьком. Про це перший заступник відразу повідомив наших журналістів.
Ми поїхали разом я, заступник Петричук Костянтин Павлович, поїхав депутат міської ради Кравченко Олександр, Борис Смаль. Власне, над самою дорогою, 15 метрів від проїжджої частини траси Луцьк-Львів, відкритий каналізаційний люк. Запах ішов. Ясно, що він, можливо, був не такий, як ми чуємо вночі, але він був сконцентрований, воно витікало все аж до проїжджої частини.
А тим часом Гіркополонківська сільська голова не бачить там ніякої проблеми. Зачувши про цю каналізацію, одразу переводить тему. Мовляв, чекають грошей, щоб добудувати своє місцеве водовідведення.
Проблема така: для того, щоб не було цієї проблеми, оскільки в сільській раді всі документи готові, тобто проєктно-кошторисна експертиза зроблена вже, ми чекаємо лише фінансової підтримки.
З цим питанням ми звернулися до екоінспекції, однак інспектор каже, що про проблему чув лише з телебачення та інтернету, а щодо перевірки ніяких запитів не отримував, тому поки й працювати нема над чим. Отож виходить, якщо смердить у Луцьку, це проблема тільки лучан, та аж ніяк не громади, на території якої знаходиться джерело смороду, а тим більше не екологів. Наталка Климко, Наталія Огей, Костянтин Кіц, В'ячеслав Марушко для новин на часі.